Вітаю вас на своєму каналі Рецепти Джулії. Сьогодні маю е, без перебільшення фантастичний рецепт ягідних мафінів. Ви лише погляньте, які вони красиві вийшли. Така зверху хрумка скориночка, а самі настільки ніжні та пухкі. Ваніль, ароматна черешня. Друзі, це дуже смачно, тому давайте швиденько їх приготуємо. Готуємо тісто. В чашу комбайну я додаю цукор та додаю яйця. І буду масу всю збивати, щоб вона посвітлішала і стала пишною. До збитої маси я додаю цукор з натуральною бурбонською ваніллю, обов'язково дрібку солі. Тут в мене розтоплене та охолоджене вершкове масло і сметана. Всі продукти обов'язково кімнатної температури. І буду гарно перемішувати, щоб тісто стало однорідним. До борошна я додаю розпушувач і буду частинами просіювати його в тісто. І залишилось в тісто додати черешню. Я кожну ягідку розрізала на чотири частини і все перемішуємо. І тепер викладаємо тісто в бумажні капсули і будемо все випікати. Як бачите, все максимально швидко і просто, все як я люблю. Я запевняю, що такі кекси будете готувати з різними фруктами та ягідками. Мафіни я вирішила прикрасити мигдалевими пластівцями, але це абсолютно е, по забажанням. Можете просто якимись горішками присипати або зробити крихту, але буде смачно і без цього. Відправляю в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів. двадцять п'ять хвилин і все готово. Дочекайтеся, поки охолонуть, тому що це нереально зробити.